А ми рухаємося далі, і що ми бачимо, це перша наша мова програмування, це HTML та У дитинстві ми всі любили збирати конструктори із блоків або збирати пазли у картинку. За тим самим принципом працюють наші перші дві мови програмування HTML та CSS, тому що вони є блочними мовами програмування. Дуже часто свій шлях програмісти починають саме з цих мов. А чому вони починають з цих мов? Розглянемо її сферу застосування. Перша та найбільша сфера застосування HTML та CSS – це, власне, мережа інтернет, а саме це створення веб-сайтів та веб-сторінок. Тобто кожен сайт для подання інформації користувача в графічному вигляді використовує HTML. Тобто все, що ви бачите графічно, це HTML. Будь-який сайт, який ви бачите, відповідає, тобто HTML відповідає за структуру та за контент, так званий скелет сайту. Ось, оце усі тексти, посилання, зображення, відео, таблиці, все-все-все. І це дуже зручно. А також це веб-додатки. Розроблення мобільних і десктопних додатків, тобто його дуже активно використовують при розробці для різних операційних систем. Ось. І крім того, його використовують також для дизайну та оформлення, власне, нашої сторінки. Для цього використовують саме мову CSS. Вона відповідає за те, щоб ваша сторінка мала гарний вигляд. Крім цього, ця мова відповідає за варіації вигляду сайту для різних пристроїв. Ось, і без цієї мови ми б ніколи не змогли зручно користуватися навіть Google. Головною фішкою HTML є те, що все, що ви хочете додати до вашого сайту, має супроводжуватися спеціальними тегами у трикутних лапках. Розглянемо перший наш приклад. Ми бачимо трикутні лапки, і у трикутних лапках знаходиться літера P. Ця літера означає з англійської. Ну, тобто P у HTML означає параграф, а параграф, як ми знаємо, переводиться з англійської як текст. Саме тому цей тег відповідає за текст. Як ви бачите, є перший тег P та закриваючий тег P. Він знаходиться зі слешем. Ось, між цими тегами ми можемо писати вже наш текст. Розглянемо декілька прикладів ще. Ми також можемо додавати до нашого сайту зображення. Для цього ми використовуємо наші трикутні лапки і пишемо тег image. Image з англійської перекладається як зображення.
І для того, щоб його додати, ми пишемо цей тег. Після цього тегу ми ставимо src. Це означає, що далі нам потрібно вставити шлях до нашого файлу на нашому комп'ютері, щоб наш комп'ютер знайшов його у папці та додав до нашого сайту. Ось. І тег alt, він використовується, наприклад, якщо ваш сайт дуже-дуже повільно загружається, то цей тег alt замість картинки буде показувати оцей текст. Ось. Деякі інші теги — це HTML, відкриваючи та закриваючи, він відповідає за те, що зараз ми даємо показати комп'ютеру, що зараз тут буде файл HTML. Далі це table, також відкриваючи та закриваючи, якщо ви бачите. Ось також table з англійської перекладається як таблиця, таким чином можна створювати таблицю. Далі йде у нас тег B, тобто bold, і bold з англійської також означає товстий жирний текст. Ну і останнє це title, тобто якийсь заголовок для нашого сайту. Тому я пропоную вам рухатися далі. А далі ми бачимо синтаксис, власне, CSS. CSS також доволі зрозуміла мова, тому що якщо вам потрібно зробити текст більшим, то можна написати font size і указати, який саме розмір ви хочете бачити на своєму сайті. Font size також з англійської перекладається як розмір шрифта. Якщо ви хочете зробити ваш текст червоного кольору, то ви пишете color, двокрапка і ставите, наприклад, red, якщо він червоний. Або, наприклад, синій — це blue. Ось, дуже-дуже просто, тому, власне, через це і обирають його як першу мову для програмування. Але, як і усі мови програмування, на жаль, ці мови більше ніде не використовуються, тому що мови не містять у собі математичних функцій та операцій, тому не використовуються в обчислювальних системах. Не можна робити повноцінні ігри із сюжетом, тому що мови не можуть взаємодіяти із об'єктами. Неможливо створити функціональний та безпечний додаток для девайсів та пристроїв через відсутність створення функцій. Крім цього, сьогодні існує багато сайтів-конструкторів, які не вимагають знання програмування для того, щоб створити свій перший сайт. І зараз ви бачите на екрані такі три види найпопулярніших у нашій країні сайтів-конструкторів. Це перше WordPress, наступне це Wix і третє це Tilda. Чому вони відбирають актуальність у HTML? Тому що, по-перше, не потрібно програмувати, а по-друге, все, що ви хочете додати до вашого сайту, ви просто берете і переносите на ваш сайт. Власне, якщо ви хочете додати якесь зображення, то ви вибираєте зображення і переносите його собі на сайт. Власне, тому, можливо, конструктори можуть бути кращими. Але Чи складно взагалі вивчати HTML та CSS? Моя відповідь зовсім ні, тому що, вивчаючи теги та їх області застосування, тобто ці теги B, P, HTML, мову HTML можливо вивчити за дуже короткий проміжок часу. CSS також простий для вивчення, тому що ви вивчаєте ключові слова та використовуєте їх на практиці. І, власне, актуальність цієї мови. Якщо є конструктори, то ви можете сказати, що мені взагалі не потрібно вчитися програмувати. Навіщо це мені взагалі здалося? Ось, але я вам кажу, що ця мова дуже актуальна насправді, тому що кожен сайт використовує HTML у собі. Увесь світ переходить у віртуальний світ, з'являються інтернет-магазини, івенти, курси, заходи тощо. Усе це потребує свого місця у інтернеті. І саме HTML не стоїть на місці і розвивається разом зі світом. Тому з цією мовою не занедбуємо. Підсумуємо все вище сказане, виділимо плюси, також мінуси. Плюси мови HTML та CSS – це легко вчиться, зрозуміла та зручна, швидка та не навантажує систему, а також не потрібно розробляти складні алгоритми. Ну, взагалі ніякі алгоритми не потрібно робити. Але має свої мінуси, тому що має свої аналоги, які не потребують знань програмування зовсім. Мала область застосування, а також вона не є безпечною. Ми переходимо до нашої таблиці, тому що так буде краще для усіх, щоб систематизувати якось і щоб не заблукати усіх у цих семи мовах, ми будемо використовувати таблицю зі спеціальним позначенням. Тобто ми будемо ставити зелену галочку, якщо нам мова підходить для цього, жовтий, якщо можливо, але не рекомендується, і червоний, якщо взагалі не підходить. От, як ми вже казали, легко вчиться мова, тому ми ставимо зелену галочку, швидка мова і стислість коду, тому що потрібно писати лише теги P, тег HTML і, власне, це і весь наш код, тому він доволі стислий. Але для розробки ігор, як ми вже казали, для розробки програмного забезпечення, небезпечна та не самостійно у великих проєктах, ми тут усюди можемо поставити, що мова нам, на жаль, не підходить. І ми переходимо до нашого інтерактиву. Третє завдання – наскільки легко редагувати та створювати сайт.